Вітаю вас, шановні садівники та городники! Якщо ви хочете, щоб ваші флокси з року в рік радували шикарним та пишним цвітінням, то важливо уникати поширених помилок у догляді. І зараз я поділюся своїм перевіреним досвідом і дам такі 6 маленьких, але простих для повторення секретів пишного, шикарного цвітіння флоксів. І секрет перший доволі простий – просто дайте їм рости. Посадили флокси, дозвольте їм спокійно рости і набирати сили на одному місці кілька років. Не варто постійно ділити та пересаджувати їх. Метельчасті флокси – це рослини-солісти, вони високі та статні. Молодий у кілька пагонів кущ виглядає бідно, то прагніть виростити великі, потужні кущі. А це досягається тим, що рослині потрібно дати спокій на кілька років. Секрет другий, і ми подовжуємо цвітіння. Якщо ви хочете, щоб флокси цвіли довше, то зробіть так. Після того, як відцвіте перша центральна шапка, просто обломіть або зріжте верхівки пагонів. Це стимулює розвиток бічних гілочок, на яких незабаром з'являться нові суцвіття. Секрет третій. Флокси, як і багато інших квітів, віддають перевагу некислому ґрунту. Вони чудово реагують на звичайний деревний попел. Я щороку підсипаю по кількох жменях під кожний дорослий кущ. Можна робити це навесні або восени. Секрет четвертий. Ніколи не висаджуйте різні сорти флоксів на одну клумбу. Виняток із цього правила лише один, якщо вся клумба складається з флоксів і там нема інших рослин. Ідеально, якщо кожен кущ росте окремо, бажано в центрі невеликої квіткової композиції, щоб його було видно з усіх боків. В іншому випадку яскраві сорти зіллються в таку кольорову пляму, і індивідуальна краса кожного буде втрачена. Простіше кажучи, 10 сортів, 10 різних місць посадки. Так кожен зможе продемонструвати себе у всій красі. Секрет 5. Профілактика замість лікування. Флокси дуже часто страждають від мучнистої роси. Щоб захистити їх, я ще на початку літа поливаю та оприскую кущі розчином сироватки. І нарешті, секрет номер 6. Кущ флоксів не треба туго стягувати, щоб він не виглядав як віник. Завдання підв'язки – підтримати рослину, зберігши її природну гармонійну форму.
Підв'язувати флокси потрібно заздалегідь до цвітіння на висоті десь 40 см від землі. Їхні стебла досить міцні, і такої низької опори буде цілком достатньо, щоб кущ не розвалився і продовжував виглядати ідеально.